В кожній категорії, віковій категорії я маю на увазі, є свій засіб контрацепції. Що стосується, припустимо, підлітків, тому що я більше з ними стикаюся як дитячий гінеколог, так, і підлітковий, е, найкращим методом контрацепції це є презерватив, тому що він є бар'єрним засобом контрацепції. В першу чергу він захищає від непланованої вагітності, не говорю небажаної, тому що зараз, особливо зараз, всі вагітності повинні бути бажані, так? І він також захищає від інфекцій, що передаються статевим шляхом. Е, наступний метод контрацепції досить часто говорять нам е, пігулки, е, контрацептиви гормональні, це коки, комбіновані оральні контрацептиви, їх використовувати потрібно тільки за призначенням лікаря. Особисто я вважаю, що їх краще використовувати тим, які вже свої статеві відносини мають давно, якщо це, припустимо, чоловік і жінка, якщо вони ще не ну, припустимо, народили дитинку і, і ще не хочуть поки мати наступну, так? Що цей метод контрацепції, які є переваги? Він на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків захищає від непланованої вагітності за умови, якщо правильно використовувати таблетовані препарати, але він не захищає від інфекцій, які передаються статевим шляхом. Що стосується підлітків, то використовувати такий метод контрацепції їм все-таки не бажано. Ну, інші методи контрацепції – це внутріматкова спіраль. Також е- я деколи проводжу лекції і говорю з дівчатами, вони зі мною спілкуються так віч-навіч і кажуть: спіраль, спіраль, спіраль. <laughs> Що ж таке спіраль? Е, взагалі спіраль потрібно вводити лише тим жінкам, які вже виконали свою репродуктивну функцію, тобто ті, які народили. Тому що дівчинці, яка ще не народжувала, так, її вводити не потрібно. Спіраль – це що? Це є інородне тіло, стороннє тіло всередині матки. І воно захищає від непланованої вагітності. Ось, тому, що стосується підлітків, цей засіб контрацепції не є хорошим у їхньому випадку. Є інші методи контрацепції, є вагінальні гелі, є вагінальні свічки, які вводяться, власне, перед початком статевого контакту. Так, і коли е, буває таке, що не дотримуються люди е, того моменту, що свічка має розтворитися, е, Вона має подіяти, тобто зробити свій, свою роботу, так, і е, починають раніше, трішки раніше починають свої статеві контакти. І в такому випадку вагітність може наступити. Ось, то має також цей метод таку, такий недолік, те, що він не захищає від інфекцій, які передаються статевим шляхом, і також не на сто відсотків захищає від непланованої вагітності.